Час завжди перевіряє на міцність те, що ми зробили. Це стосується і творчості, каже Дмитро Стецько. «Вітрила часу» – сучасна творчість майстра. Його роботи називають мальованою поезією. Мистецтво у ХХ столітті вимагає великих форм, стверджує художник. Вони більше розкривають 21 століття. Свої роботи Дмитро Стецько збирає у виставки кожних 10 років. Тоді ж і сам оцінює гармонію усіх творів. Цей рік видався плідним для майстра. Виставка «Вітрила часу» у Тернополі вже третя цього року Дмитра Стецька. Художник сподівається, його «Вітрила часу» припадуть до душі шанувальника мистецтва.
Без підрамників вони нагадують рядно або щось більше від народу, легко його сприймається людьми, дає людям енергетику добру. І можна пізнавати людина щось своє, будь-який з цих глядачів щось знайде своє. І молоді, і старші покоління.
Дмитро Стецько каже про себе – одинак, не перебуває у спілках, його творчий шлях окремий від інших. Може, саме тому вдається художнику зберігати індивідуальність, бути завжди новим. Дмитро Стецько розповідає, його роботи потребують вдумливого бачення, тому розуміють картини не всі глядачі.
Кажуть, що ускладнено їх сприймають, але енергетично їх затримують. І ще хочуть пізнати, що то за раз, один раз, другий, третій, щоб пізнати, ввійти в твори. Мистецтво для мене – це наука, а не споглядання мистецтва.
Надихають художника на творчість його близькі люди, зокрема дружина Віра. Завдяки саме сім'ї Стецько Тернопіль знають у всьому світі.
Є Дмитро, який проніс свою хоругву з 70-х років до цих пір, не зламався, виріс. Є його славний побратим Вірця Стецько, яка відома теж тим скрізь тепер, що пронесла знання про Пінзеля від Бучача до Лувра.
Після виставки Дмитра Стецька тримати високу планку галереї «Бункермуз» буде складно. Начальник міського управління культури каже, у Тернополі вперше з'явилась виставкова зала, яка демонструє роботи такого відомого художника.
Якщо говорити про Дмитра Стецька, це вже постать, яка сягає всеукраїнського значення, а скорше всього міждержавного. Адже це своєрідний такий ретроперспектива пошуків малярства на Україні. Говорячи про Україну, ми не можемо сьогодні розділити Україну і Дмитра Стецька. І по його переконанням, і по його роботам.